Наталія Демедюк. Воскреснем. Розбуди мене, скажи, війни немає, то край неба так світанок догорає, не ракети в небі, просто свище вітер. Чи багато ж треба? Слово кілька літер. Мир, свобода, воля, незалежність, слава. Хто не знав донині, Україна славна, червона калина квітне білим цвітом, темряву здолаєм разом з цілим світом. Розбуди раненько, рано на світанку. Із новин палають знов ворожі танки. І бажання разом загадаєм щиро, щоб військовим нашим сонечко світило, щоб війна скінчилась, згинула з росою, щоб всі живими повернулись з бою, і щоб на світлинах усміхались діти, бо свята для того, щоб життю радіти. Розбуди мене, багато ще роботи, різні є фронти, і їх тримати доти, доки звільним дім наш, літ ворожий скресне. Вистоїм, здолаєм, виборем, воскреснем.